Всім привіт, з вами CrazyDog і мій друг.
Herodubill.
Сьогодні ми починаємо грати в ванільні приключення.
На 1.7.5.
На 1.5 версії, да.
Давай, рубай давай.
Так, добре, вже ніч, ви бачите, ви маленько пограли, бачите. Сід досить гарна карта.
Угу.
Якщо хочете, ми можемо виложити асід карти під відео. Ей, ти! Ти що воруєш моє дерево? Ти. Так, добре. Зараз на нас зомбі почнуть нападати.
Угу.
Рома, ти що знаєш інтересно про нові версії, які у нас будуть виходити послідуючі?
Угу. Багато. В четвер завтра, це має завтра бути в четвер.
Угу.
Вийде 1.8.
Версія 1.8.
1.8.2. Да, версія. Не пам'ятаю.
Послідня, да? Пофіксена. Пофікшена.
Да. Не знаю, щось вони може додадуть нового.
Так, добре.
Не знаю. В 1.9 хочу додати як шари Блейза Ендер Драгону.
А, Рома, мене б'ють! Рома, Рома, Рома! Ага. А, Рома, будь ласка, поможи.
Як на Xbox.
Мене тут вже атакують жорстоко, а мене зараз кірку собі зламаю.
За.
А, ну все, капець. Так, один є. Добий його, я зараз зроблю мечі. Не сюди, Рома, я зараз ти скину меч. Рома.
Угу, ну зараз пару секунд.
Так, я одойди, А, ні, не. А, Рома, зараз я вмру, зараз в мене все випаде. Блін. Ай, де? Я де, блін, появився?
Бо твою кирку.
Там меч у мене, я не бий кіркою.
Прийдеться <laughs> киркою. На де?
Забирай, забирай.
О.
А може, не знаю. Може включи Keep Inventory? А? Ти забрав собі один меч.
А?
Може включи Keep Inventory.
Добре.
Так буде легше і не так страшніше. Так. Якщо ви не хочете, щоб ми грали із Keep Inventory, можете відписатись в коментарі. Да. <coughs> Ну, то що ти говорив про Блейза, я так і не дослухав.
З нього будуть вилітати свої шари Блейза.
Із драконом?
І це буде руйнувати блоки і підпалювати їх.
Угу.
І колір огня буде фіолетовий.
Угу, прикольно.
Ще додадуть доріжку.
Кого до...
Доріжка, яка
А, доріжкою.
буде спахуватись як не киркою, а мотигою.
На, держи, короче, цей. Так, я ну чекайте.
У мене вже є.
Я хочу собі. Тобі не треба?
Не. Ні.
Ну, тут все, кірочка поки. Так, все. Добре, я пішов дорубати дерева тоді.
Так, ну що. Ну, розкажу ще щось інтересне, то щось ми тихо сидимо, нічого не говоримо.
Розвиваємося.
Ну да, як завжди.
Ну що,
О, куриця. У тебе їда якась є, їда? А.
ні. Зараз пімру. Скелета паскудного.
Я вбив скелет.
Я паличкою бив. Ай.
А, убили тебе. Я його добив, коротше. Так, добре. Рома, ззаді, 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 ззаді кріпер. О, підірви мені дерево, підірви мені дерево. Дякую. Саме легший спосіб вмерти, ну, коли в тебе є цей Keep inventory, да. А інакше це не так уж і класно, я вам скажу. Так. Наверх піднімемось.
Що, зараз строїмо домик?
Позбираємо. Ну да. Да. Так, це вже тоді доробимо. Дорубаємо дерево.
Ніфіга, скільки тут качок.
Вибачайте, що ми ще так не дуже опитно знімаємо відео, тому що це перше відео, моє перше відео. Herodubill вже дуже багато, ну як багато, три відео є, він як Redstone, Redstoner, да, любить такі механізми. Ссылка на його канал буде під відео. Да. Ну, Рома, ти що нічого не говориш? Що мовчиш?
Я думаю.
Що думаєш?
Такі слова не можу казати.
Які такі слова?
<laughs> Ти знаєш.
Ти щось мене пугаєш, Рома.
Да.
Нам вже кроватку зробити. Я вже стільки дерева нарубав. Так. Я все-таки лагає з відео. Давайте на мінімум поставлю. Так краще буде. Ну, да, краще.
Блін.
Так. Ти де, Рома?
Кривий наш стіл. Насправді.
На спавні. Що, обірити чи що? Таке може берези нарубаємо, може щось там, не знаю, щось зробимо. Ти краще накопай на булыжника на пічку вже хоча б, щоб була пічка у нас. А то ні пічки, ні їди нема.
Обана. Рома щось іщез, так. Не знаю. Рома! Якісь там труднощі, мабуть. Ну, не знаю. Почекаємо його. Що, ага? Ти що написав мені? Я не... Рома! Ти що, мікрофон виключив чи що? Ром! Так, вибачте за такі технічні неполадки, щось він балується, не знаю чому. Рома, давай заходь! Рома, тебе не чути. Рома, тебе не чути. Короче, все. Включи мікро. Короче, почекаємо. Це щось дурак, щось балується. Непонятно. Рома! Ну, короче. О.
Вибиваємо, у мене маленький зв'язком можу пропадати.
А. Ну, я просто не поняв, що з тобою сталося. Не врубився, да. О, бебе!
Бачу. Бейбі. Ну це як.
А я що я їх не можу бити? А, все.
Бейбі. Ходи за мною.
Пролагало. Чекай, я доб'ю цих бібі. Ой, і коровка тут. Тут всі. І курочки, так. Ого, звідси дві вилізли. Так, де ще одна бібі?
Давай трохи розвинемося, потім включимо камеру.
Угу. Добре, ми повернемося через секунду. Все, ми повернулися. Так, ми, бачите, вже тут наробили всяку. Набрали все, що нам потрібно для виживання. Так. Рома, ти може підеш за піском, тобі треба булыжник чи щось таке, щоб зробити лопату.
Це не пішов пісок.
Тут на що, два входи буде, чи що? І тут двері будуть. Так.
Да, дві. Дві.
Добре. Ну, я зроблю раз. Двері тут. Так. Все я зробив. О.
Поки живемо як бомжі. А ну, відійди я.
А.
На перших минутах ігри всі такі. У нас хоч дом вже маленький є. Так. Скільки вверх у нас буде дому? 3 чи 2?
Придумаємо.
Ну, зараз все підвищу на один цей. Так.
Так. <laughs>
Так.
Трава — це наш колик.
Так, чекайте, зроблю собі це лопату. А ну, будь ласка, це зараз. Ні, не навіщо ти це зробив? Тут у нас будуть стекла.
Що хочеш бачити ґрунт?
Ні, ґрунт це зберу геть.
Ну, не знаю. Як хочеш. Мені здається, це не буде гарно виглядати. Я піду там щось назбираю.
Добре, добре, тоді. Так.
Зараз чекай.
Це виставлю все, що мені не потрібно, так.
Хаваємо.
У тебе є чи нема? Чи нема? О, є, є, є. Колись ще цих штучок, так. І ти будеш їсти? Чи не будеш?
Добре.
Зараз жариться це м'ясо. Ну, чекай, я підвищу на один блок цей.
Є інструменти більш сучасні.
Що кажеш?
Є інструменти більш сучасні.
В смислі, я не це
Не зрозумів.
не зрозумів, да.
Ну, з камня.
А, пак у мене є з камня ці інструменти. Тобі треба?
Угу.
Що, да, держи кірку.
Кирку.
Бери.
Ні.
У мене якраз дві. Так, о, на, держи стейк. На, держи.
Дякую.
Так. Так, все ми. Тобі треба, на, держи меч, у мене два мечі.
Та потребуй.
Так, о, блін, треба поставити жарити.
Я піду за піском, назбираю щось.
Так. Це все виставимо. Нам не потрібно, це ще не потрібно, так. Подивлюся. А, так, все. Ти що там б'єшся вже чи що?
Угу. Убив бебе.
Бібі. Ти де в шахті бі-бі-бі?
Ні. Я пішов з шахти.
А я піду в шахту.
Я блукаю. Пісок.
Я раз піду в шахту, подивлюсь. Так, тут нічого нема, цей бік.
Я озерце знайшов і тут краду пісочок.
Щось є, нема нічого. Блін, нічого нема. Нічого. Нічого там землі. Не класно.
Викопаємося звідси так. Добре. Угу. Так, да, ще раз спасибі за те, що ти мені поправив текстурпак, бо тому що цей текстурпак йде на 1.8.
Файно.
Я дивився, ну і зато Стів, просто Стів, виглядав не дуже красиво, я вам хочу сказати. Так що я не міг грати з ним. Я, коли він до мене підходив, я шугався. <laughs> Пугався, то есть. Так. Нам треба для чого ще шерсть? Для коврику чи що?
Коврик. Щось ще.
Ну, давай зробимо. Або ні, це затратно, потім якось. Так, все, їда. Курочку треба.
Не знаю.
Так, а ці дерев'яні інструменти спалю, бо мені потрібно це.
Пожариш і з'їш. Да.
Що кажеш?
Пожариш і з'їш.
Що пожарю з'їм, я ти не зрозумів. Рома?
Дерев'яні інструменти.
Ні, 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 ну як топливо.
А, зрозумів. Ну, це була теж хороша ідея.
Я там раз поставив робити нам дерев'яний уголь, тому що у нас не дуже багато простого угля, так що хай жариться такий дерев'яний угольок. Те багато дерева чи не дуже?
4.
І все?
Угу.
4 стака?
Ні.
Не, багато.
Ну. Я розмовляю як мертвий. Ух ти, я знайшов річку. А ні. То.
Ну що, Рома, давай на цьому закінчимо поки що. Як перша серія.
Що пробач?
Давай вже закінчимо на цьому. Попрощаємося з глядачами. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал.
Наскільки має?
Всім пока!